Вітаю всіх, я Галина Остаповець, і наразі ми знаходимося на шістдесят четвертому обміні наших військовополонених. Уже достеменно знаємо цифри, що в рамках цього обміну Росія повернула двісті п'ять наших. Сьогодні двісті п'ять українських родин стануть щасливішими. Ми вже бачили перші кадри повернення наших хлопців. На превеликий жаль, вони знаходяться у складному стані, проте вони неймовірно щасливі перебувати тут вдома, а в Україні. Ми поспілкувалися із родичами наших військовополонених, які також чекають своїх рідних із полону, і, можливо, вони повернулися і цього разу. Вони достеменно про це не знаємо, як і не знаємо ми, адже ми не бачили списки, власне, тих, кого Росія повернула. Але давайте почуємо, що говорять їхні родичі. Вітаю вас на обміні, шістдесят четвертий обмін, до речі, ви не знаєте, чи повертають ваших родичів?
Ми приїхали за інформацією. Мої які хлопчики, побратими, їх бачили, бо у мене племінник пропав уже три роки назад. Ми про нього нічого не знаємо. Ми приїхали з Сумської області, місто Кролевець. Наші ось це всі наші приїхали. Всі чекаємо.
З дев'яносто п'ятого, так, а
Ні, ні, ні.
Ні, тут усі.
вісімдесяте, п'ятдесят восьме різні, багато бригад.
Всі ми це
З різних бригад сто десята, шістдесят п'ята, з різних.
всі з різних бригад. І от приїхали, у нас нікому не підтвердження нема, ми приїхали просто узнати е, інформацію. Може, хтось десь в якоїсь колонії бачив, може, щось є, то що наші, не Червоний Крест не підтверджує, не працює він, нічого не робить. Ну, це ми працюємо самі, ми шукаємо самі всю інформацію.
Як, як ви працюєте? Розкажіть, по пабліках шукаєте?
По пабліках шукаємо, то, що побратими, може, десь хтось колись десь бачили, пересікалися десь. Отак ми шукаємо. Ми шукаємо, пізнай хохла по чубу. Шукали і наш...
Телеграм-канали такі?
Це, да, телеграм-канал це такий. Ми знайшли свою дитину там, як його в полон взяли, це російський канал, і ми знайшли його там.
На російському каналі.
Як його брали в полон там, як вони зв'язані були, ранені хлопці були. Ну, наші власті не підтверджують, що він в полоні, офіційних даних не надають. Все. Оце все, що я можу сказати. Поверніть, будь ласка, наших хлопців, наших синів, наших батьків, сестер. Всіх. Вони пішли туди добровольцями, вони захищали нашу з першого дня війни.
З першого дня війни.
Ми самі з Сумської області, наші діти пішли зразу на другий день. Всі працювали, всі робили ми, і коктейлі Молотова ми колотили самі. Ми все робили. Приграничні райони все працюють, все робили з перших днів. Ми не сиділи, ми не тікали, ми ні одного дня не виїхали з Кролевця. Ми всі були вдома.
А які саме, де, де саме ви мешкаєте?
Місто Кролевець, Сумська область, да. Ми всі, ось наша громада, ми приїхали всі. Ми кожен вихідний виходимо на мітинги, підтримуємо.
В Сумах чи до Києва?
Ні, в Кролевці. В Кролевці, в місті своєму Кролевці.
Своєму. Кожну неділю виходимо і кожну неділю нагадуємо людям, що хлопці в полоні, хлопці безвісті зникли, щоб вони про них не забували, щоб боролися так само, як і ми, щоб виходили з нами, підтримували нас. Розголос багато чого вартий.
А ви щоразу приїжджаєте, коли обмін відбувається?
Перший раз це.
Перший раз ми, нам не дозволяли.
В цілях безпеки?
Я думаю, що так. Ну, ну, нам дозволили вперше.
І це вперше дозволили сьогодні?
Ми приїхали перший раз.
Які у вас очікування, зокрема, від сьогоднішнього обміну?
Хочеться, щоб кожна сім'я почула якусь звісточку, яка дасть надію на, на щастя, кажуть. Це дуже варте того. Хочеться, щоб кожен, кожен хлопець вернувся, кожен чоловік, там, сини повернулися, і всі були щасливі, і ця війна, щоб скоріше закінчилася, і хлопці не страждали в тих тортурах, яких вони там страждають.
А у вас хто?
У мене чоловік, да, у мене чоловік пропав вже як більше півтора року назад. Тихонов Олександр, він сто десятої бригади, до речі, сто десяту бригаду чомусь менше якось міняють. Я хотіла б, щоб її більше міняли, щоб за них вспоминали, тому що хлопці сто десятої бригади теж дуже багато безвісті зниклих, дуже багато в полоні. Е, у мене така ситуація була, що ну, пройшло півтора року, і звістка була у мене перша про те, що він у полоні. Це від військового, який теж вийшов з полону. Перед Новим роком був обмін, і... Да, да, був обмін, і він надав списки, я так розумію, це волонтерам надав чи комусь, тому що це не теж влада не підтверджує, але його, він в списках є. І це хоч якась надійка, така маленька, але це таке щастя було для мене, що спустя півтора року він живий, і слава Богу. І тепер я б'юсь за те, щоб його тепер будемо витягувати звідти і надіятись.
А він вам зв'язувався з вами за півтора року?
Неофіційно він підтверджений, він просто від волонтерів, від списків.
Ні, він вам телефонував, писав якісь, бодай, якісь звістки.
Ні, на жаль, ні, на жаль, чекаю, хочу хоча б голосок почути, що живий. А так,
Я вам бажаю гарних новин раптом, раптом. Ми ж ми не знаємо, ми не знаємо списків і сподіваємось.
знаємо, тому з надією ми раді за кожну сім'ю, хто зараз приїде. Будемо раді і вдячні координаційному штабу, вдячні всій владі, яка це все робить. Тому ми щасливі навіть бути тут та присутні на цьому заході, щоб порадуватись за хлопців, які навіть прийдуть в сім'ю. Це скільки сімей буде зараз щасливі.
Це правда, це безперечно.
Важливо. Потрошку, потрошку, але ми всіх вернемо.
А як вас звуть?
Альона.
А вас?
Тоня.
Тоня, Антоніна.
Угу.
Антоніна і Олена, правильно?
Альона.
А, Альона, вибачте, Альона, добре. Я, ми вам бажаємо гарних новин раптом. Раптом все буде добре. Ну, колись точно буде добре.
Колись, да, да. Обов'язково буде і наш день.
Абсолютно, абсолютно. А можна було б з вами поспілкуватися? Ви, чи у вас брат, хто це у вас?
Це мій побратим, кум. Ми разом стали в двадцять другому році на захист нашої Кролевецькій громаді. Потім нас порозкидало трохи. Він зник двадцять третього року, двадцять третього березня. На Донецькому напрямку, село Іваново.
Я був тяжко поранений, тому трохи я не знаю, де що як з ним сталося. Не знаємо, що він, де він, але дуже б хотілося б дізнатися, щоб нас почули. І наші хлопці були почутими, щоб все-таки повернулися додому.
Ну, дякуємо за ваш вибір, за ваш захист, що ви стали на захист країни і нас, бо без вас нас би точно тут уже зараз і не було би. Вам найщиріша подяка. Сподіваюся, що ви вже відновилися більш-менш.
Звичайно, краще, ніж наші хлопці там.
А, а ви про свого друга чули звістки?
Ні, вже два роки ніякої ні звістки, нічого взагалі.
А, тобто ви не знаєте, чи він в полоні, чи він не в полоні?
Не знаю. Він врахується безвісті зниклим. Це все, що ми знаємо.
Ну, вам теж гарних новин. Всім гарних новин. Дай Бог, дай Бог щось, щось буде. Ну, ви теж вперше тут сьогодні, чи... Ага.
Це наша вся Кролевецька громада.
Ага, це, я так розумію, Сумська область, так? Ага, ясно. А, так, так, давайте ми спробуємо поспілкуватися з усіма. А, потрошку ви чекаєте на...
Я чекаю чоловіка з двадцятого травня двадцять другого року, місто Маріуполь. Він у мене вийшов е, з Азовсталі.
Він є в списках цих, так?
Є в списках, тільки чогось на обмін в списки він не, не, не попадає.
А ви знаєте, що він не попадає на обмін в списках?
Знаю, у мене азовець, і якщо ви знаєте, що це, то їх, їх зовсім не хочуть міняти. І не знаємо ми, яка сторона не хоче. Нам наші е, координаційний штаб говорять, що там не віддають. Ну, щось я так теж підозрюю, що і наша сторона не всіх включає в списки. От, і я, ну, в принципі, я знаю, що він в полоні, у мене офіційно в полоні. От, підтверджений Червоним Хрестом, мені Червоний Хрест дзвонив один раз, як вони тільки вийшли, двадцять шостого травня двадцять другого року, вони позвонили і на цьому все.
Підтверджено Червоним Хрестом тим самим, так?
Тобто офіційно то він в полоні, но скільки цей полон буде тривати? Ну, я хочу чоловіка дождатися живим. Він у мене вже, ну, скажімо так, три роки в полоні, і вік уже такий, що я його хочу живим дождатися.
Ну, три роки. Три роки.
І от я сьогодні приїхала не безвісті шукати, звичайно, це ще тяжче, але хочу, щоб почули, побачили, що ми теж, ми теж хочемо попасти в обмін. Я знаю, що зараз не буде ні єдиного азовця. Я вже знаю.
Думаєте так, так?
Я вже знаю.
А чому так вважаєте?
Ну, у нас є групи такі, що ми знаємо вже. Тобто нас, нас знов, ну, як би сказати, обійшли в обміні в цьому. Ну, це може чудо, якщо когось з тридцять п'ятдесят сім обміняють, но поки що ми знаємо, що нема знов нікого. Ну, так теж.
Ну, Росія дуже практично відмов... не практично відмовляється включати всіх, особливо хто захищав Маріуполь, так?
Да, і от я хочу, щоб всі, ну, освіщали це теж, що, ну, чого і наші теж, чого не дуже стараються, а ми, а ми, ну, якби знаємо, що наші теж не дуже стараються. Ну, я часто їжджу.
Чому ви так вважаєте?
Ну, ми часто їздимо в координаційний штаб на зустрічі, на всі, ну і їхні такі отговорки, ми все робимо, все робимо, ну, вибачте, не все значить. Ну, хоч потроху, ну, ну, ну треба включати, е, хоч, хоч там якихось п'ять-десять чоловік нас, мабуть, саме більше е, в нашій, ну, зараз то вже не бригада, вже, чи бригада зараз, е, більше вісімсот чоловік наших ще в полоні. Ну.
А ваш чоловік з вами зв'язувався за три роки полону?
А, ні, він як виходив двадцятого травня, шістнадцятого він з чужого номера мені написав смс-ку, що я телефон загубив. Ну, я знала, що не загубив, вони все поунічтожали. От, і після того не зв'язувався. Ні разу.
Ви ж три роки не чули його голосу.
Яке, да, і не чула, і не знаю. І ніде на відео нема. Навіть на от пабліках російських нас багато кого якби, ну, там викладають на цих, а моєго нігде. Навірно, не йде він з ними на співпрацю.
Цілком, цілком можливо, цілком можливо. А як вас звуть?
У мене Олена. Чоловік Колодяжний Микола.
Микола Колодяжний.
Да, Колодяжний, да.
Він в Азові, він був, в нього контракт був, так?
Да, з двадцять першого року.
Ну, спасибі вам за вашу розповідь, вам гарних новин теж. Раптом теж ви сьогодні.
Сьогодні ні, але надіємося. Хочеться живим дождатися.
Я вам цього бажаю. Так, а у вас, у вас син, так? Чи можна?
Брат мого чоловіка.
двадцять восьма бригада теж нічого не відомо.
М, Безвісті зникли з вісімнадцятого квітня двадцять другого року. <clears throat> Мі- Херсонська область, місто, ой, село, господи, забула, як воно називається, Олександрівка.
Нічого не відомо.
М, Нічого не відомо. Ви прийдіть далі, там матуся, вона вам більше да- надасть інформації.
Намагаємося з усіма поспілкуватися, бо це кожного історія. Хотілося почути.
Громади дуже мало, дуже мало полонених з усієї нашої громади. В основному це безвісті зникли. В основному це безвісті зникли. Ми кожен тиждень виходимо на акції на підтримку наших військовополонених і безвісті зниклих. В нас є такі хлопці, яких досі не повернули, загиблих, вже три роки пройшло. Тому ми боремося за всіх. Ми зараз приїхали тут за всіх. І хоча б якщо ну, ми зараз своїх хлопців тут не побачимо, ми хоча б отримаємо про них якусь звісточку, дуже чекаємо, і тому що до, деякі дуже довго вже чекають звістку, і по три роки. У мене чоловік зник в грудні двадцять третього року, Донецька область, Мар'їнка. Тому ми чекаємо дуже, дуже чекаємо на їх повернення, або хоча б сьогодні дізнатися якусь звістку, тому що безвісті, ну, безвісті зникли, вони ж не загинувші, вони просто поки відсутні. Але ми віримо і надіємося, що все буде добре.
А ви е, про свого чоловіка нічого не чули?
Ні, взагалі він зник Першого числа він пішов на позицію, пішов в грудні двадцять третього, сьомого числа, він вже рахується безвісті зниклий. Останній раз я з ним спілкувалась першого грудня, перед тим, як він виходив на позицію, тому дуже, дуже тривалий термін у нас нема взагалі нічого. Він сорок шоста бригада служить. Тому
сорок шоста це ще та, що на, на півдні? А там сорок сьома, там сорок сьома.
зараз, зараз я не знаю, але на той період вони були Мар'їнка. Там було тоді чотири бригади, і дуже було багато в той період зниклих безвісті з цих чотирьох бригад. Це, так би скажемо, масово прям було зникнення. І, ну, Червоний Хрест, на жаль, мовчить, координаційний штаб, на жаль, даних ніяких не надає. Ну, кажуть, що шукають, але і ми шукаємо, і не втрачаємо надії.
Дай Бог вам гарних новин. Якнайшвидше.
Дякую, тому що ми, я ж кажу, ми приїхали від нашої громади за всіх, за безвісті зниклих, за полонених, за загиблих, яких досі не повернули. Тому сподіваємося, що все буде, якось буде
Хай так буде. Дякую вам, дякую за те, що ви розповіли.
новин, тому що без невідомість це дуже страшно і важко.
Як вас звуть?
Мене звати, звати Аліна, мого чоловіка звати Олександр. У нас двоє діток, тому ми всі його дуже чекаємо. Тут зі мною ще його родина приїхала, брат, сестра і невістка.
Дуже чекаю.
Це
Гарних новин вам. Можливо, обійняти це такий момент. Дуже шкода, тримайтеся, тримайтеся.
насправді дуже важко, тому що якби він пішов за всіх, і, ну, не знаю, я дуже хочу якнайшвидше отримати звістку. Хоча б що живий. А далі вже буде інша боротьба за визволення.
Дякую вам. Дякую і вам якнайшвидше.
І вам дуже дякуємо. Все буде.
У вас теж чоловік?
У мене наречений. Запорізький напрямок, п'ятнадцята бригада Карадаг.
Ну чого?
З
Такий юний, скільки років?
двадцять восьмого числа було двадцять три роки.
Сам? Ну, сам захотів, так?
Що?
Це було його бажання?
Навчався в Національній гвардії України. На Запорізькому напрямку нема жодних підтверджених людей. Там дуже мало полонених і російська сторона не підтверджує наших хлопців, тому багато безвісті зниклих людей.
Ви нічого про нього не чули? О, ви, вибачте, вибачте, будь ласка.
Зник він
Якщо ви, якщо ви можете.
дванадцятого числа в червні. Зникло з ним сім хлопців. І про жодного немає звісток взагалі.
Вам гарних новин. Перепрошую, я. Якщо ви можете говорити, бо...
Та це вже на, на нервах було.
Ну, це рана, яка не загоюється. Поки не буде якихось новин, це рана, яка не загоїться ніколи.
Від неї просто дуже болить від невідомості, від того, що ти нічого не знаєш. Ти живеш між, ну, небом і землею все. Ти не знаєш, що буде завтра.
Угу.
Тому дуже тяжко.
Ну, це було
За кожного з бригади, тому що сотні безвісті зниклих. Зараз,
тисячі, певно, десятки.
зараз наша бригада на Донецькому напрямку, і там також дуже багато зниклих безвісті. Але ми надіємось, ми віримо, ми шукаємо наших хлопців. Кожен з нашої бригади робить все, що можливо. Ось у мене ще є наші хлопці, які, ну, це найближчі із Запорізького і Покровського напрямку.
Дивимося.
Це зробили міні-альбом, щоб показати хлопцям, можливо, вони впізнають.
Угу. Будете зараз показувати.
Да.
Ви, а це ви теж вперше приїхали сьогодні, так?
Так, так, ми все з однієї громади. Я ж кажу, ми приїжджаємо за всіх. Я ж говорю, безвісті зникли, вони зараз як і є, між небом і землею, тому що ми не знаємо, де і що з ними. Ми дуже сподіваємося, що вони живі і повернуться. Так, не сьогодні, але обов'язково повернуться до нас, до наших рідних, які їх дуже чекають.
Дай Бог, дай Бог. Вибачте, можливо, ми е, все, все добре, так? Можливо, давайте я вам допоможу, щось потримаю, поки ви... А, вас, вас може, з вами можна поспілкуватись, так? А, вас чоловік, брат,
Це мій чоловік, я дружина Ляшенка Олександра Миколайовича, який зник в населеному пункті Плехова Курської області шостого, так, шостого дванадцятого двадцять четвертого року. Він, так, він вийшов на завдання п'ятого жовтня, казав, що буде десять днів буквально, але він пробув там шістдесят чотири доби без ротації. Так, останні два тижні вони були без продовольства, навіть на півоточенні, але їх, на жаль, не вивели. І так їхні позиції захопила Росія. Це саме той час, коли був наступ корейців, дуже великий наступ.
шістдесят чотири дні без ротації.
І без жодного зв'язку. Ми взагалі були без зв'язку.
Це була невідомість, це кожна ніч очікування, коли він повернеться. Коли ми запитували, коли відбудеться вже ротація у командирів, вони кожного тижня обіцяли провести ротацію, але, на жаль, так її не провели, поки не прийшла звістка про те, що він зник безвісти. По сьогоднішній день про нього нічого не відомо. Командування мовчить. Якось вийшла одна сторона російська на нас і повідомили, що він загинув, але ми в це не віримо, бо ну, є факти, які трошки суперечать цьому. Так, так, є надія на те, що він живий і його повернуть, бо його чекає двоє дітей, двоє хлопчиків, у нас дванадцять-сімнадцять років. Кожного дня ми його чекаємо на якусь хоча б звістку. Він сниться і дітям, і мені сниться, що він повертається. <laughs> Сподіваємось, так і буде. А навіть сьогодні ми не втрачаємо надії і мріємо, що він також повернеться, бо такі випадки бували, коли ну, поверталися без попередження, безвісті зникли, навіть ті, що померлі, теж поверталися. Це дуже таке велике чудо. Ось, якщо не повернеться сьогодні, повернеться наступного разу. Ми будемо радіти за кожного, хто повернувся сьогодні, але для нас це, це і радість, і водночас розчарування, бо немає такого серед цих повернених хлопців.
Дякую вам за таку, ви знаєте, навіть надихаючу історію, не дивлячись на важку ситуацію, у вас ви все-таки зберігаєте крихту, ну, позитив оцей.
А хто ж, як не ми? Ми, рідні, маємо вірити до останнього.
Як, як вам це вдається? Точніше, які поради ви можете дати іншим мамам, жінкам, сестрам, хто чекає своїх?
Скажу так, що потрібно вимикати емоції. Емоції – це дорівнює бездіяльність. Якщо немає, вимикаєш трошки емоції, тоді ти включаєш розум і можеш йти далі і робити щось для його повернення, для того, щоб щось знайти його. Я скажу так, що якщо я десь не беру участь, то мені здається, що я ну, бездіяльна. Я намагаюся їздити на різні мирні акції в Київ, у нас в місті, в Кролевці, це також вони кожного тижня. На ці мирні акції я ще почала ходити, коли ще мій чоловік не був безвісти зниклий, так, але в мене така була потреба, мене туди тягнуло, бо мені немає чужих людей, всі наші, всі українці, всі вони наші, ми одна родина, ми одна сім'я, і ми маємо підтримувати один одного. Чужих не буває.
Дякую вам, дякую вам за таку позицію, вам гарних новин.
Дякую.
Може, трошки тут поспілкуємося. Могли би з вами поспілкуватися? Ми працюємо на цьому обміні, ви чекаєте своїх, це ваш син.
Так, Владислав.
Розкажіть про нього, що ви знаєте.
Безвісті, нічого взагалі не знаємо про його. Про зник безвісті двадцятого квітня двадцять другого року.
Коли зник? На початку війни зник, ой-ой-ой.
Херсон, це була Олександрівка, де вони тримали оборону, держали дамбу. Дуже багато було загиблих, багато хлопців поплило в лимані, як нам сказали. Лиман. Там у їх лиман, да. Так що в нас загинули.
То загинули?
Коли орки їх туди скидали розстріляних, взагалі ми тепер не знаємо. У нас п'ятдесят на п'ятдесят, або живий, або полон.
Тобто за, тобто за ці три роки ви нічого про нього не чули?
Надіємось, що полон. Взагалі. Не один обмін, не йде фамілія ця, не фігура.
По російським цим паблікам щось знаходили?
Тоже взагалі нічого. Тоже ніде нічого не виставляється, ніде нічого нема.
А він кадровий військовий був?
А то це була Одеса, двадцять восьма бригада. Так що він у нас, хоч і молодий, двадцять дев'ять років, але із вісімнадцяти років він в АТО.
Ага, то він зовсім пішов на війну ж дуже юним, вісімнадцять років.
Підписав контракт двадцять першого січня, а війна почалася у лютому. Оце він зразу пішов, АТО пройшов, академію закончив, нашу львівську, кадровий офіцер, так що зразу пішов з перших часів війни.
Як ви ставились до його вибору, що він хоче бути військовим?
Ну, такі за, завжди було за.
Не відмовляли?
Не, він дуже хотів бути. Так, так що ми завжди його підтримували. І тепер чекаємо, шукаємо, надіємось. Надіємося, що хоч якусь звісточку сьогодні день принесе. Може, хтось бачив, може, хтось чув.
А як звуть сина?
Владислав.
А вас?
Світлана. Так.
Ось Владислав такий юний, молодий чоловік.
Так, йому тут на буквально двадцять п'ять років. При тому, що в його є син, якому вже одинадцять. Він пішов в армію і родився син.
Так мило, то він одружений?
А, не одружений, але син є. <laughs> Так що чекає у Польщі, дуже його чекає.
Син теж чекає. А, а він бачив його?
А, жи-, ні, він з нами жив взагалі. Це як почалась війна, тоді мама забрала його в Польщу. Чекає там, вірить, каже, папа живий, папа скоро прийде. Так що підтримка в мене є.
Гарних новин вам.
Надіється, що вони будуть гарні для всіх.
Так, абсолютно безперечно, для всіх гарні новини. А можна було би ще з вами поспілкуватися, якщо ви не проти?
Он Валюшка ще. Валюшка нас ще не спілкувалася, да.
Щоб ми потрошку з усіма переговорили. Так, у вас чоловік?
Чоловік, так, я, в мене в полоні чоловік, е, вже четвертий рік. Е,
Так, а він у нас, я просто не бачу, Азов?
Так, окрема бригада морської піхоти.
Ага, чуть-чуть вам. Ага. Він кадровий військовий, так?
Так.
А де, де його захопили в полон?
В місті Маріуполь.
Звістки ви чули про нього за цей час?
Тільки від звільнених. <clears throat> Від звільнених знаю, де він знаходиться.
Щоб вас було видно.
Від звільнених знаю, де він знаходиться. Знаходиться в Росії, в Пакіно.
Це далеко, до речі?
Володимирська область, там, під Москвою. Кажуть, тримається, чекає на повернення додому. Вдома його чекає три донечки.
Три донечки у вас, ось так мило. А скільки років їм?
Старші шістнадцять, меншій десять і чотирнадцять.
Це дуже-дуже мило.
Його чекаємо. Сьогодні була велика надія, що повернеться. На жаль, ні. Але
Ми ще не знаємо. Ми ще не знаємо, хто там. А тобто за цих три роки взагалі не було жодних спроб, ні листів, ні дзвінків від нього?
е, ні, туди їм не передають. Завдяки офісу <clears throat> уповноваженого вдалося передати один лист, який він отримав перед Новим роком.
двадцять п'ятого, перед двадцять п'ятим?
Да.
Точно отримав, ви це знаєте.
Точно отримав, тому що і офіс підтвердив, що передав листа, і звільнений з полону передав. Каже, він його прочитує кожного вечора.
Що ви написали в листі, якщо можна? Ну там просто ж мало що можуть дозволяти писати.
Е, такі загальні речі, що ми живі, здорові, тому що він навіть не знав, в якому ми стані, що ми дуже його любимо, чекаємо, сумуємо, ми боремося за нього і обов'язково його дочекаємося додому.
А якою, як ви розмовляли, коли він виходив в полон, він вам телефонував? З Азовсталі?
Е, ні, він виходив, він потрапив в полон дванадцятого квітня з Ілліча. І у нас останній зв'язок був взагалі першого квітня. Він мені через месенджер написав, і все, більше зв'язку не було. І потім лише з російських пабліків я дізналася, що він потрапив до полону.
Дякую вам за вашу історію, вам позитивних, гарних новин якнайшвидше. Тримайтесь, бережіть себе і своїх дітей.